Добрий вечір! Ви на каналі Таня В'яже. Сьогодні вісімнадцяте листопада і в нас нові надходження спонсорської пряжі. Вдячна кожному, хто долучився до збору, не стояв осторонь та не спостерігав зі сторони. Щиро дякую сьогодні Поздняковій Олені з міста Вишгород та Чорненькій Людмилі з міста Звягель. Дівчата, ви неймовірні! Дякую вам за ваші добрі серця та за допомогу та підтримку. Саме від цих дівчаток надійшла сьогодні наша спонсорська пряжа. Пряжа дуже чудова. І склад різний, але загалом вся пряжа – це вісімдесят відсотків вовни та двадцять відсотків поліаміда. Цвітова гама різноманітна, метраж також різний. Є і БУ пряжа, є й нова пряжа, є ось тонесенька пряжа, яка а, загалом підійде в підмот до вовняної ниточки. В такі хвилини, як зараз, як завжди, бракне слів. Завжди хвилювання бере верх. І ви знаєте, я навіть не можу знайти е, такі слова, слова вдячності, щоб е, висловити вам цю вдячність. Дійсно, ще раз дякую. Дякую за те добро, яке ви зробили, за допомогу та підтримку. Вся ця пряжа буде спрямована на в'язання шкарпеток для військових. Ще раз дякую. До побачення, все буде Україна!